Вітаю, ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Я Юліана Дідкун, і будемо сьогодні говорити про дебати, які відбулися цієї ночі, якраз перед виборами президента США. Чинний глава держави за їхніми підсумками начебто лише погіршив свої шанси на переобрання. От, власне, чи так це, будемо сьогодні говорити з Артуром Колдомасовим, експертом із політики США. Доброго дня, пане Артуре.
Доброго дня.
Я не буду навіть запитувати 1-0 чи нічия, тому що вже всі написали, напевно, що все ж таки Байден трішки та і програв на цих дебатах. В яких саме питаннях, давайте розпочнемо, і взагалі, які питання підіймались на цих дебатах?
Якщо ми говоримо про питання, то в першу чергу підіймалися питання, які лежать насправді на поверхні впродовж всієї передвиборчої кампанії. Це питання міграційної політики, питання економічного характеру, питання війни в Україні. І так само, як не дивно, питання особистих справ обох кандидатів та їх віку. І насправді відповіді обох кандидатів, якщо ми говоримо про аналіз суті, не відрізнялися якимось чином особливо від їх типових виступів в рамках кампанії. Ми, зрештою, знову почули ті самі закиди від обох кандидатів, однак були деякі нові деталі цікаві в цих всіх розмовах, і зрозуміло, що подібний висновок про так званий програш Байдена було зроблено з огляду на різницю в подачі того чи іншого контенту. Трамп дуже багато брехав, дуже багато говорив нісенітниць, але впевнено. І знаєте, це дуже велика рекомендація всім тим людям, які причетні до публічних виступів або, наприклад, до виступів будь-якого характеру. Іноді просто важливо говорити впевнено, будь-що. І люди мало звертатимуть на це уваги. Так само сталося на дебатах і тут. Байден говорив правильні речі, але через певні помилки та через питання інтонації надто млявої люди сприйняли це як дещо млявий підхід до політики. Втім, я б радше фокусувався на суті, і теж ми повинні розуміти, що офіційним виправданням команди Байдена у цьому випадку є те, що нібито у нього грип, від якого він лікувався 5 днів до дебатів. І другий момент, що, знаєте, той факт, що хтось робить помилки в мові, чи говорить з паузами, чи якісь такі інші речі. Я про це постійно в всіх ефірах всім людям нагадую. Це не означає, що хтось не є компетентним. Ми всі помиляємося. Якщо зробити компіляції з усіх наших помилок, і описок, і падінь, я думаю, це дуже легко теж можна було б використати проти нас. Тому Іноді треба політику розглядати в рамках емоційного інтелекту і великої емпатії.
Я правильно розумію, що в Байдена, в принципі, стояло два завдання. По-перше, розвіяти чутки, сумніви про свій стан і показати свій ясний розум. І друге, виставити Трампа, брехуном, тим паче, що потім перевіряли на факт-чекінг, він дійсно дуже багато разів збрехав. І тим не менш, якщо все ж таки більше людей підтримало Трампа після дебатів, можна сказати, що ні перше, ні друге завдання Байден не виконав.
Ну, власне, як навіть кажуть представники його партії, на жаль, Байден показав себе на цих дебатах як карикатура, яку з нього зробили республіканці. І я думаю, ця фраза багато чого говорить. Чи це зумовлено якимось станом здоров'я, чи це зумовлено якимось іншими факторами? Ми повинні завжди розуміти, що в політиці багато подій трапляються як неприємний збіг обставин. І є низка обставин, про які ми можемо не знати і ніколи не дізнатися за кулісами. І насправді ті люди, які постійно намагаються дати якийсь конкретний прогноз і кажуть, що буде ось так і буде ось так, це люди, які не зовсім добре розуміють американську політику, тому що це настільки змінна річ. Одне слово, одна дія, один рух може змінити все буквально. І ми теж побачили це на цих дебатах. Однак тут ще таке питання. Якщо ми повернемося назад, в 20-й рік, чи якимось кардинально кращим, енергійнішим чином там проявляв себе Байден? Ну, може, на 0,01%. Але тоді це просто гарно зіграло на контрасті, бо Трамп був більш неврівноваженим в тих дебатах. Тут через нові правила і через інші речі Трамп проявив себе напрочуд спокійно. І просто ось ця млявість Байдена виринула вище на поверхню. Чи можемо ми назвати ці дебати успішними для Байдена? Ні. Звісно, ні. Зараз всередині партії обговорюють активно, що його навіть можуть замінити, оскільки, до речі, ми повинні звернути увагу на те, що це унікальні дебати з огляду на те, що вони ледь не вперше проводяться до моменту офіційного висування їх в якості кандидатів від кожної з партій. Станом на зараз офіційно ані Байден, ані Трамп не є кандидатами від своїх партій.
Ви вже зачепили якраз ось цю тему, що можуть замінити кандидата, мовляв, такий Байден Трампа не переможе. Чи дійсно можуть піти на такий крок? Часу залишається не так, в принципі, багато. І хто тоді може перемогти Трампа? Кого з кандидатів можуть висунути?
Насправді це мало ймовірно з низки причин, але можливо. Тобто, якщо такий сценарій справді станеться, це не повинно ставати якоюсь несподіванкою. Тому що насправді ці розмови йдуть давно, і є відчуття, що просто всі шукали якогось умовного приводу, щоб нарешті говорити про це публічно. І ось цей привід нарешті був. А ми ще повинні врахувати те, що ці дебати відбувались без жодного виду підказок. Тобто кандидати не мали права читати з суфлера, слухати підказки в навушник, читати з листка. Тобто у них не було взагалі жодних підказок. І взаємодії з їх командами теж. Це теж вплинуло на те, як ми побачили, власне, ці дебати. І коли ми говоримо про інших кандидатів, я вже не знаю, як там та бідна Мішель Обама сидить і живе просто, бо вже так часто її всі згадують, зокрема і в питаннях до мене. Але з Мішель Обамою цікавий випадок у тому, що її вже дуже давно хочуть бачити в великій політиці. Якби вона цього хотіла, вона би вже давно це зробила. І основним стоп-фактором в її випадку є те, що вона не хоче йти в велику політику. І якщо справді якимось дивом вона стане кандидаткою, це означає, що демократи вдалися до якихось супервмовлянь і пообіцяли їй, я не знаю, що, щось дуже нереальне і нереалістичне. Наймовірнішою кандидаткою є Камала Гарріс станом на зараз. Втім, для того, щоб, грубо кажучи, використати її ресурс у цьому випадку, не обов'язково усувати Байдена з кандидатури. Тобто цілком може бути просто дещо певне переформатування кампанії на спільний меседж, що от Байден і Гарріс, от вони так спільно разом працюють, і вони от працюють над такою низкою питань. Це також може бути підкріплене тим, що Камала Гарріс отримала ряд питань і обов'язків, якими ще ніколи не займалися люди на посаді віце-президента США. Це міграційна політика, це міжнародні справи і низка інших речей. І є інформація теж, що, зокрема, ті високі очікування, які покладали на Камалу Гарріс, вона не виправдала, зокрема, через напружені стосунки з Білим домом. Тому це теж може бути дещо малоймовірним. Але насправді, якщо до цієї до цього методу будуть вдаватися, то це буде справді унікальне явище, тому що найближчим часом повинна відбутися конвенція Демократичної партії. І якщо справді буде консенсус щодо того, щоб змінити кандидата, буде застосована технологія під назвою Open Convention, що перекладається як відкрита конвенція. Це означає, що кандидатів обиратимуть прямо на цій конвенції з людей, які будуть на цій конвенції. Таке востаннє застосовувалося в 50-х роках минулого століття. Тому це є малоймовірним, але це є можливим. Є низка теж інших людей, яких обговорюється, зокрема низка губернаторів, демократів і так далі, але якщо говорити про той ресурс, який наявний станом на зараз, на той рівень популярності, який є станом на зараз, Камала Гарріс, мабуть, є найбільш реалістичнішим вибором. Крім того, знову ж таки, сьогодні в ефірі каналу CNN вона захищала дебати Байдена, і я не думаю, що це було зроблено даремно, оскільки не так часто віце-президентка ходить на телевізор, умовно кажучи.
Давайте повернемося до Трампа. Здається, за останніми даними, він під час дебатів збрехав 26 разів, і хоча б можна сказати, що самі дебати він переміг, але чи може ось цей факт-чекінг якось вплинути на електорат? Тобто люди, які подивилися дебати, все ж таки більше повірили Трампу, але потім зрозуміли, що більшу частину він просто брехав. Це якось вплине чи взагалі вже ніяк не вплине? Люди більше піддалися емоціям, те, що він жваво так виступав, і підтримують саме його.
Якщо говорити конкретно про результати цих дебатів, то так, саме подача мала великий вплив. Це не є якимось новим явищем. Наприклад, були дебати в ХХ столітті, які вирішувались абсолютно таким ж чином, коли люди з огляду на подачу теж віддавали перевагу іншому кандидату. Натомість, коли ми говоримо про загальні прогнози на вибори, дуже рано робити ці передбачення. Зазвичай в звичайних обставинах вже почався період для того, щоб робити такі передбачення. Але оскільки ми говоримо зараз про заміну одного з кандидатів, ймовірно, про зміну в дебатах, і про низку інших речей і змінних факторів, насправді в американській політиці кожен момент може трапитися доволі раптово і змінити взагалі всю картину подій.
І теж треба враховувати те, що ті опитування, які ми бачимо постійно, особливо так рано, не завжди є репрезентативними, тому що не всі хочуть в них брати участь, і не всі довіряють їм. Тому є питання до вибірки, є питання до репрезентативності, і є прецеденти, зокрема нещодавні, які показують, що ці опитування не є надто репрезентативними для того, щоб судити по них про результат виборів. Загальне враження таке, що Трамп проявив себе краще. Але, як казала сьогодні Камала Гарріс в цьому ж коментарі для CNN, під час виборів дебати – це важливо, але набагато важливішими є дії в президентському кріслі. І тут, я думаю, вони будуть далі робити основний фокус на цьому. І дебати здебільшого робляться для людей, які ще не визначились. Тобто ті, хто визначилися і так, їм, я не знаю, їм, ну от, грубо кажучи, ситуація з Трампом добре це показує. Проти людини відкрили купу кримінальних справ і висунуто обвинувачення. І здавалося б, по логіці речей людей це мало б відштовхнути. Але ні, він отримав купу грошей на підтримку своєї кампанії після якраз таки обвинувачень в його бік. Що означає, що віддані фанати будуть підтримувати свого ідола за будь-яких умов.
Останнє запитання, і, в принципі, найважливіше для нас, тому що воно стосується України. Трамп сказав, що якби він був президентом, війна би взагалі не розпочалася, Путін би не вторгався. Водночас він сказав, що він не підтримує ось ці плани миру, можна так сказати, які висуває Кремль, які висуває Путін. Як для українців сприймати ці дебати?
Для українців дуже важливо сприймати ці дебати як ще одне нагадування про те, що з Трампом нам легше не буде. Я знаю низку людей, яка досі в рожевих окулярах сидить і думає, що от Дональд Трамп, через те, що він такий антисистемний політик, він буде сипати нас зброєю і буде нам просто стелити килим із троянд. Але насправді це не так. І ми побачили ще раз, що ця людина взагалі про інтереси України буде думати у випадку своєї перемоги у черзі останній. І, зокрема, ситуація саме в блоку, пов'язаному з Україною, добре показала, хто такий Дональд Трамп і чому не варто довіряти його словам. Я би хотіла звернути увагу на дві дуже цікавих деталі. В контексті цього блоку Дональд Трамп сказав, що от, мовляв, Путін вторгся в Україну, перепрошую, Бо побачив нібито, як Байден забирає війська з Афганістану і, мовляв, типу, він сприйняв це як слабкість Сполучених Штатів. І знову ж таки Трамп спихнув всіх собак за Афганістан на Байдена. Питання номер один. Вивід американських військ з Афганістану відбувався за умовами угоди в Досі, підписаної. Підписаної ким? Дональдом Трампом. Згідно з цією угодою, у Сполучених Штатів до певного дедлайну було два виходи з ситуації. Або вивід військ, або ще один жорстокий конфлікт в Близькому Сході. Тому що згідно з цією угодою вказувалося, що якщо Сполучені Штати не виведуть свої війська, то Талібан нападе на американські війська в Афганістані. Дуже вигідно підписувати якісь угоди, спихувати їх на політичних опонентів і потім спихувати їх виконання на політичних опонентів. Якби я все в своєму житті міг би так робити, моє життя було б набагато легшим. І насправді ця ситуація показує, як далеко готовий забріхуватися Дональд Трамп, просто щоб вигородити себе і свій інтерес. Я хочу ще раз нагадати тим людям, які досі думають, що Трамп думає про Америку. Він не думає про Америку. Це вам скажуть люди, які працювали з ним, це скажуть люди, які живуть в Штатах, це скажуть люди, які мають безпосередній контакт із галуззю. Ця людина думає лише про себе. І я не думаю, що люди хочуть жити в країні Трампа, умовній, а не в Сполучених Штатах Америки. Це не монополія на владу повинна бути. І другий момент. Трамп голосно так заявляв про те, що от дивіться, ми так багато грошей витрачаємо на Україну, треба припинити їх витрачати, бо це того не варте. Байден відповів дуже слушну річ у цьому контексті. Він сказав, всі ті гроші, які Сполучені Штати виділяють Україні, йдуть у підсумку Сполученим Штатам, бо це гроші оборонним компаніям Штатів на виготовлення зброї. Це величезні багатострокові контракти довготермінові. Це величезна кількість робочих місць для американців. Є люди, які реально от в Україні кажуть, Дональд Трамп, він такий великий економіст, він такий чудовий економіст. Якби ця людина справді була б чудовим економістом, по-перше, вона б не визнавала себе банкрутом по 300 разів на дню, як це в його ситуації відбувається. А по-друге, ця людина би навпаки намагалася витиснути з цієї ситуації максимум, бо це величезні преференції для американської економіки. І, до речі, зараз в американській економіці дуже парадоксальна ситуація, тому що так, там висока інфляція, і так, там високі ціни на житло. Але якщо подивитися на статистику, навіть того самого Міжнародного валютного фонду, Світового банку, американська економіка зараз за статистикою розвивається найкраще у світі, з найнижчим рівнем безробіття за останні роки і з найшвидшими темпами розвитку. І, зокрема, частково це теж пов'язано з цими довготерміновими контрактами. Але зрозуміло, що аудиторії консервативній, яка підігрує Росії, треба дати щось. Тому це ще раз вказує на те, що ця людина не думає раціональними категоріями, як деякі намагаються це показати. Ця людина думає просто своїм інтересом і просто хоче дірватися до влади, щоб реалізувати свою якусь адженду, умовно.
Пане Артур, ще дуже коротко уточню вашу відповідь. Ви сказали, Україні з Трампом легше не буде, а важче може бути?
Цілком.
Дякую, пане Артуре. Артур Колдомасов сьогодні був у нас в гостях, експерт із питань політики США. Говорили ми сьогодні про дебати, які відбулися цієї ночі, якраз перед виборами президента США. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, був більш переконливим – Байден чи Трамп. І дивіться РБК-Україна, залишайтеся з нами.